Якщо ваша WizColor камера від Dahua працює реально паршиво, я в цьому відео хочу показати, чум, що треба зробити, щоб вона працювала класно. В цьому відео ви побачите всі порівняння, чим від, як показує камера восьми мегапіксельна двадцять вісім сорок дев'ять WizColor, власне, як показує е, двадцять вісім сорок дев'ять прошка, також восьмимегапіксельна поворотна, як показує двадцять чотири сорок дев'ять. І, власне, класний був огляд для того, що сьогодні, коли я робив тест, не було місяця, а було повністю чорне небо. І це дуже-дуже будуть такі тести, дуже кусючі, того що е, коли поставити візколорні камери і є місяць, то власник такий дивиться на камери, такий думає, ну ніфіга собі технології. А коли ви встановлюєте камери і немає місяця або зовнішнього додаткового освітлення, зовсім інша історія відбувається. Відбувається рябе, негарне зображення. Не кожен хоче, щоб камера світила, щоб включала свої, свій лед підсвітку і так далі. В цьому відео я це все покажу. Е, порівняння, чи є різниця між вісім і чотири мегапікселів по факту, чи є різниця, власне, в нічній зйомці. Вдень ми всі знаємо, що вдень зараз іменно в Вісенсі я не побачив різниці, а от WizColor, оця вся з червоними полосками, оці всі камери, різниця між чотири і вісім мегапікселів, різниця в два рази. І говорили, і я підозрював, що вісім мегапікселів може дуже паршиво показувати вночі. Я різниці відверто. Давайте, я не буду казати, що є різниця, нема, ви зараз самі все гарно побачите в цьому відео. І я поділюся з вами деякими лайфхаками, що потрібно для того, щоб дана камери, дані камери показували реально дуже-дуже класно. Дивимося. Зараз у нас камера двадцять чотири сорок дев'ять. Чому я дану камеру, камеру також взяв в цей огляд? Тому що зараз у нас тут дуже погані е, умови. Умови такі, що немає світла, я вже показав, і її зняв для того, щоб її порівняти з восьмимегапіксельною камерою, оскільки я думав, що восьмимегапіксельна камера має меншу чутливість, і це буде значно-значно гірше. Умови у нас зараз е, такі, що камера має повністю виключену підсвітку, і в нас на дорозі десь орієнтовно за сто метрів, в мене така тут локація, що орієнтовно за сто метрів з одної сторони і з триста метрів з другої сторони знаходяться стовпи освітлення дороги. Вони по факту майже нічого не досягають до того місця, де я стою, але вони таку посівають мряку на саме поле. І завдяки цієї мряки ми маємо зовнішнє отаке освітлення без виключен-, без включеної підсвітки на камері двадцять чотири сорок дев'ять.
І так ми бачимо камеру, я її розвернув, ми також її бачимо двадцять чотири сорок дев'ять в іншу локацію. Так вона в нас показує. Е, тут темно, відверто вам скажу, тут повністю темно, але мряка легесенька сіється. Сіється невеличка мряка на оцю всю історію. Як на мене, досить-досить класне і досить таки достойне зображення. Так знімає двадцять вісім сорок дев'ять камера, восьмимегапіксельна, з три і шість кутом огляду, з цим вужчим, там, по-моєму, дев'яносто чотири чи дев'яносто вісім градусів, я не подивився, вибачайте. Також камера показує дуже жирно, дуже класно, ярко, я не бачу якоїсь різниці між чотирма мегапіксельними в плані світлочутливості, тобто вона також ярка, но вона чіткіша. Коли в нас є мряка, ми бачимо, що м- тут ми бачимо одну історію, от я хочу телефон заховати, щоб ви побачили більше, щоб не висвітлювало так лице. Так вона буде показувати. Я пробую, стараюся, щоб якийсь шлейф за мною пішов і так далі, але нічого, як ви бачите, освітлення оцього, яке є довкола, достатньо. Зняв би я на телефоні, я це протупив зробити, там реально темно. А в цьому місці я вже проекспериментував тим, що я включив ледівську підсвітку, щоб ми побачили, що немає вже оцих таких мрячних, нецікавих моментів. Коли лед підсвітка включена, зображення ми маємо значно, ну не таке, скажімо, ярке, але воно значно чіткіше. Але в цьому всьому вина недостатнє освітлення. Давайте ми зараз, що я тут якраз я тут зробив? А, все, я виключив зараз тут підсвітку, і ми бачимо, яку, яка історія. Яркіше зображення, але мрячність на об'єкті є більше. Така не мрачність, а така рябість, я би сказав, більше рябить. Бо світла в даному моменті дуже-дуже мало. Я вам скажу це відверто. Тому в цьому відео я вам покажу, що зробити, як в кінці це буде відео, щоб оця вся мрячність пропала, щоб рябість оця пропала і так далі. Поділюся з вами деякими лайфхаками. Отаке зображення ви далі отримуєте від камери восьмимегапіксельної три і шість. Так, є рябість, але вона завдяки того, що світла досить-досить мало. Воно майже відсутнє.
А от таке зображення ви отримаєте з камери вже восьмимегапіксельної поворотна, та що двадцять вісім сорок дев'ять, але має оберт, має динамік і так далі. Ви можете нею повертати. Зараз в неї включена лед підсвітка примусово, тобто дана камера повністю світиться. Я зараз давайте попробую е, позближувати. Так, ми бачимо на невелику відстань досить гарне, чітке, гарне зображення. А так я її примусово виключив. І завдяки того, що ця е, мрячне освітлення з дороги падає на поле, ми також бачимо офігенне, гарне, ярке зображення. Якоїсь там великої різниці між чотири чи вісім на циліндрі я не бачу. Тобто, ну, непогано, досить непогано. Е, бачить теж ярко, класно і так далі. Е, відбудеться полюбе більша мра-, е, рябість на об'єкті, як ми бачимо. Зображення гарне, але буде рябіти більше. Ну, але немає все рівно якоїсь такої катастрофи. Ну і тут також у нас камера двадцять вісім сорок дев'ять з обертом, ця сама локація, як на мене, теж досить-досить гарно. Не переключавшись, я зразу показую камеру цю же поворотну двадцять вісім сорок дев'ять, камера, яка обертається. Так вона показує, я знайшов вже таке місце, де освітлення майже нема ніякого, воно все рівно десь то освітлення знаходить. Я вже не знаю, десь отам далеко за пів кілометра побачило якесь світло, якийсь світлячок і пробує вона висвітлити те освітлення. І завдяки того, що недостатньо її того освітлення, вона старається максимально його висвітлити. І получається в нас така картинка, яка трошки рябить на об'єкті. Зараз це я вам ще раз покажу. Бачите, ідуть затримки, бо відбувається недостатня освітленість при умові виключеного лед підсвітки. лед підсвітки самої камери. Це відбувається тільки завдяки того, що лед підсвітка виключена. Давайте я зараз включу лед підсвітку, і ви зараз побачите зовсім іншу історію. Зараз я включив лед підсвітку, і як ми бачимо, в нас картинка стала темніша, але немає оцього такого шлейфа, немає оцієї рябості.
Але картинка темніша. Не, скажімо так, без такого ефекту вау. Тут я можу сказати повністю, тут темно, але я тут зараз знайду ще темніше місце. Ну, я вже не міг знайти вже темнішого. Я тут ще одне тем-, темне місце знайшов і зараз вам також це продемонструю, але трошки далі. Отак камера показує восьмимегапіксельна з кутом огляду в два і вісім, тобто сто вісім — сто дванадцять градусів кут огляду, але вісім мегапікселів. Як ми бачимо, відбувається вже шлейф, бо я виключив її лед підсвітку. В попередньому відео можете подивитися, якщо включиться. Не відео в попередньому ролику, якщо включити лед підсвітку, буде значно краще зображення, але тут вона, коли ви її примусово виключена, виключили, вона старається максимально десь взяти, хапнути якогось світла, щоб максимально висвітлити дане зображення. Що є наслідком того, що в нас об'єкт починає рябіти. Ну, таке зображення. А так, двадцять чотири сорок дев'ять, чотири мегапікселів. Чи вона яркіша? Ну, в цьому випадку мені та якби трошечки яркіша. Чи є в цьому толк? Немає в цьому великого толку, трошки світліша картинка, але рябість залишилася та сама. Тобто деталізації, тобто рябить об'єкт все рівно. Із-за того, триста разів вже це сказав, що дуже мало освітлення. Його майже, воно тут відсутнє, не то, що мало, воно тут відсутнє, просто камера намагається. А зараз ми включимо лед підсвітку і зрозуміло, що ця вся рябість впала. Але, як на мене, з лед підсвіткою дана камера значно темніша, як вісьмірка. Ну, давайте ще зробимо одну локацію. вісім мегапікселів, три і шість кут огляду. Включена лед підсвітка. Тут я вже що тем-, найтемніше, яке можна було знайти, я його знайшов тут. Отаке зображення ви отримаєте з восьмимегапіксельної камери з включеною лед підсвіткою. Я таки далеко, ну, далеко, для по мірках ночі я став далеко. Як на мене, видно непогано. Ну, ми це ще зараз порівняємо з четвірочкою. Е, от, а зараз дуже цікавий момент. Я хотів й виключити лед підсвітку і подивитися, як вона буде показувати між, від лед підсвітки. І вона просто починає дуже ярко показувати. Я не розумію, звідки вона показує так ярко, а потім дивлюся, що на сусідському подвір'ї, е, яке знаходиться від мене за метрів сімдесят, включилася камера.
І вона дала оцю таку легесеньку мряку на поле, що людським оком цього майже не видно. А от вона зараз і виключилась. І от таке зображення, коли в нас взагалі нічого не підсвічує. Оцей момент дуже-дуже цікавий. Я вам зараз і от появилася оця рябість. Зверніть увагу, коли світила камера за сімдесят метрів легесеньким діодиком, було класно. Зараз появилася рябість. Отаке. От така історія з цим всім. А тепер невеличкий лайфхак. Камера зараз має виключену лед підсвітку. Дивіться, наскільки вона гарно, ярко і показує насправді. Це є восьмимегапіксельна камера wizcolor три і шість, фокусна відстань. Справа в тому, що зверху над нею встановлена там за чот-, на чотири з половиною метри висоти ще одна камера, яка просто діодом світить, невеличким, як вашому, як ліхтарик вашого мобільного телефона. Щоб воно там невідомо як світилося, і звичайно, що ні. Але подивіться, наскільки класне зображення з виключеною лед підсвіткою, ні рябості немає, нічого. Це, повторюся, саме восьмимегапіксельна камера. І давайте ми зараз плавно перейдемо на чотири мегапікселя і подивимося, як буде показувати чотири мегапікселя. От маємо чотири мегапікселя. М, с-, не настільки насичено, погодьтеся, тоже достойно. Вона має виключену лед підсвітку завдяки стороннього зовнішнього освітлення, що ми отримаємо. Наскільки гарну, якісну картинку. Ну, непогано. Ну і давайте плавно перейдемо на порівняння в деталізації. Отут буде зараз самий-самий сок. Тут ми бачимо чотири мегапікселя, як показує, і зараз ми зробимо деталізацію з восьмимегапіксельною камерою. А так ми маємо в порівнянні вісім мегапікселів одні і ті самі умови. Виключена лед підсвітка, так буде показувати вісьмірка. Як на мене, набагато насиченіша камера. Тепер в деталізації ми дивимося чотири мегапікселя камера, як показує. Зверніть увагу не тільки на мене, а де-, на деталізацію самого куща, який знаходиться справа від мене. І вісім мегапікселів. Дивіться, наскільки чіткіша картинка з тим самим кущом і наскільки цей кущ буде деталізованіший восьмимегапіксельною камерою. Не тільки я. Ну от, я думаю, ви зрозуміли, що якщо ви хочете отримати класне зображення саме від камери wizcolor, вам потрібно забезпечити або зовнішнє освітлення, або, як та як я зробив це, взяти просто дві камери. В мене стоять одна камера, наприклад, подвійна, яка включена, має, має включену завжди лед підсвітку.
А з другої сторони за тридцять метрів знаходиться камера, власне, wizcolor, яка бачить гарно, ярко, класно. Ця камера підсвічує цій. Ви можете також взяти недорогу камеру, чи тринадцять тридцять дев'ять, чи п'ятнадцять тридцять дев'ять, з протилежної сторони поставити також недорогу. І ви отримаєте зображення класне не тільки коли місяць світиться, а і завжди, якщо ви не хочете, щоб та камера себе палила, або взагалі, щоб було гарне, якісне зображення, гарно такий момент також комбінувати, бо є також з нею моменти. Підписуйся на канал, якщо ти хочеш щось розуміти, як камери показують. Дякую всім за перегляд і підписуйся обов'язково, якщо ти ще не підписався на канал.